Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські Шкварки. Ну що ж, хочу вам розповісти про справді дуже цікавий та смачний салат, який поєднує в собі білі карпатські грибочки, домашній сир з травами, в'ялені перчики і ще декілька обов'язкових смаколиків. Це той салат, який ви з легкістю зможете повторити вдома, замінивши їх на схожі продукти з полиць магазинів. Всі інгредієнти добре поєднуються між собою, доповнюючи один одного. І виходить той зрозумілий смак, який нам подобається. Салат завжди стане вам у пригоді, якщо хочеться чогось новенького, окрім олів'є чи крабових паличок, при цьому, коли гості уже на порозі. Завжди хочеться посмакувати щось новеньке та цікавеньке, щоб задовольнити свої смаки, а домашні продукти та заготовки дозволяють це зробити. Родзинкою нашого салату є в'ялені солодкі червоні перчики з чесником, гострим перцем чилі та розмарином, які ми заготовляли ще влітку і розповідали вам, що дуже часто готуємо з ними салати. Це якраз один з них, можна сказати, фірмовий. Вони чудово зберігаються, не втрачаючи свого смаку, запаху та кольору. Ви будете здивовані, настільки така проста деталь поліпшить та доповнить смак нашого салату. Тож переходьте, переглядайте та підписуйтесь на Карпатські шкварки, щоб не загубити рецепт приготування перчиків. Найперше нарізаємо одну ріпчасту цибулину дрібненькими кубиками. Поки ми підготуємо всі інші інгредієнти, вона добре розм'якшиться, зменшить свою гоструватість та вийде вся злість. Тоді її приємно буде смакувати в готовому салатику, відчуваючи легеньку хрусткість. Перекладаємо у підготовлену велику миску, в якій будемо змішувати усі продукти. Дуже смачним інгредієнтом нашого салату є домашній сир з прованськими травами, який ми теж готуємо самі. Нарізаємо його кубиками. Такий домашній сир надає салату кремову текстуру з ніжним смаком молока, який розтає у роті, залишаючи приємне почуття м'якості. Має неперевершений і багатогранний смак. Запашні трави додають сиру яскравий та освіжаючий аромат, які роблять його більш цікавим та глибоким. Він чудово поєднується з іншими продуктами, розкриваючи їхні смакові якості. Можете його замінити звичайним твердим голландським сиром, правда, смак салату трішки зміниться.
Далі потрібно подрібнити в'ялені перчики. Для цього дістаємо їх з олії. До речі, ця олія надзвичайно пахуча, вона дуже цінна. Ми її використовуємо як заправку до салатів, для приготування соусів, а випікаючи хліб чи піцу, додаємо в тісто. Самі перчики можна їсти в якості оригінальної закуски, або ж подавати їх до м'яса та риби, чи просто з грінками. А в салаті ці в'ялені перчики з чесником та перцем чилі, смак якого балансується між солодкуватістю та гостротою, нададуть йому виразність і відкриють нові нотки смакових відчуттів. Завдяки цій комбінації салат буде вишуканим, буде викликати справжню смакову апетитність у вашому роті, і ви щоразу будете просити добавки. Увесь перець не додавайте, залишіть декілька штук для оригінальної подачі. Відмінним доповненням до салату є мариновані білі карпатські грибочки. Маємо чудову можливість здійснювати тихе полювання самостійно, завжди заготовляємо їх, тож гриби наші домашні. Вони вже нарізані на шматочки, але для цього салату їх подрібнюємо на менші кубики, прирівнюючи їх до вже нарізаного сиру. Смак грибів насичений, запашний та трішки оцтований. Це робить їх виразними у салаті. Вони мають приємну щільність, при цьому ніжні та соковиті, гармонійно поєднуються з іншими інгредієнтами, розкриваючи свій яскравий грибний смак під час кожного шматка. Далі додаємо зелений консервований горошок, з якого добре стекла вода. Він додасть свіжості, ніжності, легкості салату, приємну текстуру та нотки солодкуватості. Важливо, щоб горошок був хорошої якості, м'який та сочний, смак якого чудово розкривається під час жування. Для салату відварюємо на круто яйця. Використовуємо тільки білок, тож акуратно витягуємо жовток. Стараємося нарізати кубиками. Яйцевий білок доповнює салат ніжною текстурою. Так як він має нейтральний смак, чудово вбирає в себе смаки, з якими його змішують. Він не тільки діє як додаткове джерело білка, але й підсилює смакові якості інших інгредієнтів. Маючи гладку та ніжну консистенцію, плавно розподіляється по салату, що робить його делікатним, при цьому більш ситним і збагачує поживними речовинами. Жовток, в свою чергу, часто використовуємо у приготуванні сирних соусів.
Коли всі продукти вже разом, приправляємо чорним меленим перцем до смаку, відповідно до власних уподобань. Свіжо змелений перець виділяє насичений запах і його смак чудово взаємодіє зі смаком салату. Легенько його перемішуємо декілька разів, щоб і перець розійшовся, і всі інгредієнти подружилися між собою. При перемішуванні відчувається аромат в'ялених перців, грибів та домашнього сиру. Для завершення смаку заправляємо його майонезом і добре перемішуємо, щоб все рівномірно обмазалося ним. Майонез як заправка надає салату кремової консистенції. Він обгортає і злегка злипає все разом. Це створює гармонійне поєднання смаків. Солі додавати не потрібно, адже гриби, в'ялені перці та майонез достатньо її містять. Такий салат з домашніми продуктами має перевагу у відношенні якості, користі та індивідуальності. Ви насолоджуєтеся смачним та здоровим салатом, знаючи, з чого він приготовлений. Смак салату багатий, цікавий, насичений та гармонійний. Комбінація білих карпатських грибочків, домашнього сиру, в'ялених солодких перців створює поєднання різноманітних смакових відчуттів. Починаючи з першого ковтка, ви відчуваєте глибину смаку білих карпатських грибів, який переплітається з ніжним смаком домашнього сиру. Поступово, коли ви жуєте, випливає смак в'ялених солодких перців з легкою гостринкою, яка пробуджує ваші рецептори, роблячи салат цікавим та насиченим. Тут кожен інгредієнт виконує свою роль, а разом задовольнить будь-якого гурмана. Подаючи його на стіл, прикрашаємо кількома гілочками свіжої петрушки та в'яленим перцем. Стараємося вам показувати прості рецепти, які використовуємо в побуті, для того, щоб ви самі змогли приготувати їх для себе і відчути той оригінальний смак. Дякую вам за перегляд! Вільний народи вільної країни! Завжди ваші карпатські шкварки!